З початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі зафіксували вісім стихійних сміттєзвалищ. Про це журналістам Житомир.інфо чотирнадцятого лютого розповіла начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради.
Вони щороку знаходяться нові і нові сміттєзвалища. Станом на чотирнадцяте лютого так, є інформація, і ми розглядали комісійно. Це вісім локацій, де утворені стихійні сміттєзвалища. Протягом двадцять четвертого року комісією було розглянуто дев'ятнадцять адрес, за якими були утворені стихійні сміттєзвалища. Одні, деякі, деякі локації у нас були абсолютно не нові. Протягом років ми виявляємо стихійні сміттєзвалища, які утворюються, наприклад, з відходів якихось або каменеобробки, або, наприклад, якісь відходи будівництва. Тобто ми розуміємо, що десь це можуть бути якісь промислові, промислова діяльність, так, ну, чому люди дозволяють собі там викидати це, вивозити машинами це сміття і засмічувати земельні ділянки, ну, це вже питання, скажімо, не до нас.
Це одне з стихійних сміттєзвалищ поблизу вулиці Промислової. Ще в січні міська рада отримала лист від Державної екологічної інспекції Поліського округу з вимогою прибрати сміття.
Спеціаліст відділу виїхав, оглянув, а також зафіксував наявність даного стихійного сміттєзвалища. Ну, там не, не дуже значні об'єми, але вони є. Тобто там є просто з однієї сторони колії і з іншої сторони. Тобто, якби територіально вони, в принципі, близько одне до одного, але зафіксовано у нас екологічною інспекцією як два різних сміттєзвалища, тому що два, ну, різні координати. Було надано протокольне доручення комунального підприємства протягом березня місяця прибрати саме ці стихійні сміттєзвалища.
У відділі екології та природних ресурсів зазначили, що протягом березня та квітня загалом ліквідують шість з восьми стихійних сміттєзвалищ. За двома адресами ситуація така. Одне несанкціоноване сміттєзвалище повинен прибрати орендар ділянки, на якій лежить це сміття. Щодо іншої, від Житомирської міської ради буде направлений лист до поліції з метою знайти власника даних відходів.
До нас надходять з Державної екологічної інспекції листи, що ось вони знайшли, якби і ну, якби нас зобов'язують ліквідувати. Але в багатьох випадках ці земельні ділянки знаходяться, наприклад, в оренді або в користуванні. Тобто використання, ну, тобто ліквідація даних стихійних м, сміттєзвалищ не є можливою, тому що це не м, це ем, використання бюджетних корс- коштів. У нас оце питання, чия це земельна ділянка, дуже важливо, тому що якщо земельна ділянка комусь належить або знаходиться в приватній власності, то воно має бути ліквідовано за рахунок коштів власника цієї земельної ділянки.